За останні кілька тижнів рівень беспреділу і розправи з опозицією перейшов усі можливі межі. Починаючи від спроб засадити Порошенка за так званою надуманою вугільною справою і завершуючи рейдерством активів Порошенка через накладення санкцій превентивним способом. Так-так, вам не почулося, превентивним, у кращих традиціях нацистів. Санкції було накладено превентивно, так пише у відповіді Міністерство юстиції Верховному суду, бо Порошенко десь там в майбутньому може стати загрозою для Зеленського. І це ще раз підтверджує, що Зеленський готується до виборів замість того, щоби сьогодні рятувати і захищати українську державу. Це відкриває скриньку Пандори, бо превентивно зараз можна посадити будь-кого: чоловіка за превентивне можливе зґвалтування або військового за превентивно не таку оборону української держави.